Вітаю! Всім привіт! Сьогодні перший день весни і я хочу з вами зробити весняний квітучий манікюр. Сьогодні швидко зроблю нарощення нігтів на ось ці пластикові форми. Вони мені сподобалися, вже не перший раз ними нарощую. На початок підбираю форми, а далі вже буду на базу їх приклеювати. Краще всього обрати базу каучукову, яка добре тримається. І дивіться, слідкуйте крок за кроком, що я буду робити далі з цими тіпсами. Спочатку перший тонкий шар бази просушила, потім на другий тонкий шар я приклею цю тіпсу, прикладаю і підношу до лампи, щоб схватилася в нас ця тіпса на базі. Хотіла звернути увагу, як я просушую. Подивіться, як я зробила лампу, підклала такі коробочки. Добре, що можна прибирати дно, ось так я підняла одну частину лампи на ці коробочки, і мені зручно туди підставляти руку і тримати тіпсу. І не треба ніяких ліхтариків. Пізніше я прибираю ті коробочки і, як завжди, все просушую. Ще сьогодні хочу задіяти полігель замість гелю, хто вже здогадався. Цим матеріалом я буду заповнювати пусте місце, яке трошки залишилось біля кутикули. Спочатку я робила гелем, але гель дуже рідкий і не завжди з першого разу вдається заповнити те пространство, так, і щоб так воно не розтікалося і було акуратно. Тому я взяла полігель, він більш густіший, і за допомогою апельсинової паличкою я накладу стільки, скільки мені треба, між кутикулою і тіпсою. І далі пензликом все розглажу, як мені потрібно.
Час від часу я змочую апельсинову паличку та пензлик в знежирювачі. Неважливо, який він у вас є. У мене ось такий, це спирт, і він дуже добре справляється зі своєю функцією. І апельсинову паличку змочую, і пензлика. Пензликом пізніше, вже після апельсинової палички, розглажую, і виходить дуже гарний результат. Залишки, які залишились у мене ось тут на палітрі, я, звичайно, розміщу знову в тюбик з полігелем. Чому викидувати такі матеріали гарні, тож можемо помістити назад. Але розраховуйте краще на початку, бо вже гірше назад його туди запхати, ніж видавити. Що сказати про опил? Його просто тут немає, бо це найшвидше нарощення і без опилу. Ну так, трошки я пилочкою так собі пройдусь, але зовсім трошки, щоб трішечки підрівняти тільки поверхню від полігелю, так? Але такого опилу нема, бо вже пензликом я там все розгладила і сходинка майже непомітна. Ну, то залежить, як уже викладаєте сам полігель, але полігелем, зауважу вам ще раз, краще викладати, аніж гелем. І далі вже я прибрала пил і можу наносити цвітне покриття.
Цвітне покриття нанесла в два шари, подивіться, який чудовий зелений колір, або салатовий, точніше, так буде сказати. Перший шар просушила, пізніше нанесла другий шар, і на другому шарі я підводила під кутикулу наш колір. І далі я наношу матовий топ, бо я хочу зробити щось з акварельними фарбами, а ними треба працювати на матовій поверхні.
І так, зробила кляксочки розводи за допомогою акварельки. Я думаю, тут щось розповідати не потрібно, все видно, кожен рух пензлика. Я поміщаю його в воду, то в воду поміщаю, крок за кроком все видно і витираю о серветку. І далі я все після того, як висохне краска, перекриваю глянцевим топом і буду клеїти наклейки. Чому не клеїла наклейки одразу? Бо на матову поверхню недобре лягають наші наклеїчки. Слайдери це водні, вирізаю їх, занурюю в воду і можна переносити на нігтик вже так. І чому квітки? Я вибрала ось такі квіточки, бо в мене березень – це асоціація вже, я не знаю, чомусь з квітками. Хоч це і перший місяць весни, на дворі ще є сніг, якась відлига, то вода, то трохи морозу, але вже хочеться квіточок, потепління, тому сьогодні вже хоча б зробимо квіточки на наших нігтиках. Я зачекала, доки висохне наша вода, в яку ми занурювали наші слайдери. Пізніше можна ще тоненьким шаром перекрити слайдери, щоб краще трималися, і просушуємо той слой бази, так, той шар бази, і далі вже можемо перекривати все топом. Після того, як я вже перекрила топом, я хочу додати ще декору, якихось камінців або, не знаю, якихось бусинок чи щось таке. І теж кріплю на каучукову прозору базу, найкраще все на ній тримається. Можна ще на гель кріпити, але я в основному кріплю на каучукову базу. Теж все дуже добре і довго тримається.
Просушила камінчики і милуємось результатом. Ось такий березневий чудовий дизайн нігтиків. Нейл-арт, червоні квіти, салатові нігті, ну щось трав'яне, цвітуче. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобалось, з задоволенням почитаю і відповім вам на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, та до зустрічі в нових відео.